Вітаю вас! Сьогодні готую незвичні фаршировані пампушки до посту і святвечора. І найперше приготую смачну начинку. В сотейник прямує три моїх жмені квасолі. Квасолю покриваю водою і добряче її промиваю. Багато хто не любить квасолю, бо після вживання відчуває здуття. Поділюся з вами хитринкою, як цього уникнути. Квасолю заляла водою і залишаю для набухання хоча б на півгодини. Цього буде достатньо, бо покажу вам ще одну хитринку, як швидко її зварити. Далі, не зливаючи воду, переміщаю квасолю на вогонь і відварюю двадцять хвилин. Щоб уникнути здуття після вживання бобових, потрібно повністю злити всю воду, в якій квасоля замочувалася і проварювалася, а натомість покрити її холодною водою і відправити на вогонь. Квасолю варила орієнтовно хвилин п'ятнадцять-двадцять без накривки на середньому вогні. І нарешті друга хитринка, щоб прискорити процес варіння, роблю квасолі шокову терапію. Доливаю холодною водою, накриваю накривкою і варю до готовності. Одну пристойну цибулину роздягаю і нарізаю на кубики чи півкільця. Розігріту пательню вливаю олію і всипаю цибульку. Всипаю до городини дві дрібки солі. Відправляю цибулю на вогонь і, періодично помішуючи, смажу до напівготовності. Так як свіжа зелень наразі за ціною шматка м'яса, бо не сезон, заміняю на суху петрушку, кріп і зелену цибулю. Всипаю суміш перців за смаком і один пристойний зубчик подрібненого часнику. Вливаю до пательні ще трішки олії, бо не люблю, коли начинка пісна. Все ретельно перемішую і смажу городину ще буквально декілька хвилин до готовності. А тим часом квасоля вже зварилася, і це чудово. Так як я її замочувала лише на півгодини, то при варінні вона вбирає в себе більше води, ніж зазвичай. Тому ніякої зайвої рідини в ній немає, відразу ж товчу. Якщо ж у вас в квасолі є зайва вода, зцідіть її і лишень тоді потовчіть. Начинка не має бути рідкою. І, до речі, жодних блендерів. Все, цибуля зарум'янилась, часник віддав свій аромат, тож заправляю квасолю. Ви бачите, в засмажці достатня кількість олії, яка й додасть додаткового смаку начинці. Ну а далі на раз-два все перемішую. До речі, начинку зазвичай готую з вечора, повністю охолоджую, переміщаю в холодильник, а вже наступного дня використовую. Обов'язково куштую на смак, бо вона не має бути нейтральною. Всипаю ще солі і чорного перцю. Начинка є родзинкою в цих пампушках, тому смачна начинка, смачні пампушки. Все перемішала і готово, тож готуємо незвичне тісто. Найперше просію триста п'ятдесят грамів борошна. В сотейник всипаю одну столову ложку з чубчиком борошна з загальної ваги.
Далі додаю в два прийоми сто п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури, все перемішую і відправляю на вогонь. Думаю, ви вже зрозуміли, нам потрібна заварна основа для тіста. Якщо наразі у вас тут є грудочки, нічого страшного, вони розійдуться. Тісто заварюю на середньому вогні, весь час помішуючи. Варити і доводити до кипіння тут нічого не потрібно, тільки ви бачите, що рідина густішає, як у мене, знімайте сотейник з вогню. Ось саме такої консистенції має бути заварка, не густа і не рідка, як то кажуть, золота середина. Нам вона потрібна ледь тепла, охолоне воно швидко, тож готуємо тісто. В миску прямує десять грамів пресованих дріжджів, якщо ж у вас сухі, то три-чотири грами і одна столова ложка цукру. І вже через декілька хвилин дріжджі самостійно розчинилися, тож саме на часі вілляти до них сто мілілітрів тепленької води і на раз-два все збовтати. Далі додаю заварне тісто, воно має бути теплим, а не гарячим, щоб не сповільнювати роботу дріжджів. Ви бачите, заварка не густа, тому вона без клопоту об'єднується з рідиною. Працюємо далі, додаю одну третю чайної ложки солі і для ліпшого кольору одну п'яту чайної ложки куркуми. І ось ви бачите мою раритетну чарочку, вона не порожня, там одна столова ложка горілки. Вживати її не будемо, ліпше додати до тіста. Градуса ми тут не отримуємо, натомість горілка допоможе швидше і ліпше підняти тісто. Додала ще три столові ложки олії і все перемішую. Забула попередити, куркуми багато не сипте, бо це вплине на смак пампушок. Залишилося лише додати борошно. Все і відразу не раджу всипати, бо його, можливо, вам знадобиться менше, ніж заявлено в рецепті. Все залежить від його водопоглинаючої дії. Знаю, що ви зорієнтуєтесь самостійно, бо тут надважливим є консистенція тіста. По-перше, чим густіше тісто, тим більше воно потребує обминань, а це, як ви розумієте, зайвий час. А ще вироби з густого тіста тріскаються при розстоюванні та випіканні. І, до речі, нагадаю, горілка в пампушках зробить своє діло і випарується при випіканні, тому ці пампушки можна навіть дітям. А натомість тісто буде пишним, а випічка довше не сохне і не черствіє. І ви бачите самі, воно м'якеньке і не забите. Тож швиденько формую з нього кульку і вкладаю змащену олією миску. Далі накриваю миску і залишаю тісто для бродіння на годину або ж трішки більше. Теплим місцем може слугувати розігріта до сорока градусів і вимкнена духовка. А поки підготую форму, вона може бути будь-якою, як круглою, так і прямокутною. На дно встеляю пергамент, а бока змащую олією. І наразі ми бачимо неймовірну роботу дріжджів. Я втішена, чого і вам бажаю. І ось саме цей візерунок ми побачимо в готових пампушках. Змащую килимок олією, борошно мені тут не потрібне, викладаю тісто і формую з нього щось по типу валика.
Далі тісто розділяю на чотири більш-менш однакових шматка, а потім кожну частину розділяю ще на три. Ось так. Або ось так. Щоб пампушки були як намальовані, потрібно сформувати гарні кульки. Я роблю це саме так. А щоб вони були ідеальні ще й за розміром, з цього тіста має бути дванадцять кульок. Щоб вони не завітрювалися, накриваю і п'ятнадцять хвилин відпочиваю. А далі все просто. Формуємо пампушки, показую вам два способи. І перший. Формую пиріжок, добре защіпую, а краї підтягую до середини. Ну а інший ось так відразу формую кульку. І ви тільки погляньте, які ж вони красунчики. Накриваю пампушки і залишаю їх для розстоювання в теплому місці хвилин на тридцять чи сорок. Перед тим, як помістити їх в духовку, легким натисканням перевіряю пампушки, чи достатньо вони підійшли. Після натискання тісто має повільно підійматись. І це ще одна з причин, чому вироби тріскаються в духовці. Це недостатньо часу для розстоювання. Пампушки, як ви бачите, змащую звичайнісінькою собі водою, хоча цього можна і не робити. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів за Цельсієм приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. А я поки швиденько приготую соус. До зелені прямує одна четверта чайної ложки солі, зубчик чеснику і одна столова ложка олії. І на довершення дві столові ложки кипяченої води. І як висновок, з простих продуктів, знаючи деякі хитринки, також можливо приготувати цукерик. Змащую соусом пампушки, поки вони ще гарячі. А далі покажу вам їх у всій красі ззовні і зсередини, бо краще побачити, ніж почути. Отже, сміливо готуйте і у важку годину підтримайте один одного, хто словом, хто ділом, а хто повним переглядом, подобайкою і коментарем. А я залишаю вам рецепт в кінці відео і в описі під ним. Дякую за перегляд і до зустрічі!